Їздять у найвіддаленіші села області, аби люди могли пройти фахове обстеження у вузькопрофільних лікарів. Сім місяців, як медична бригада Пироговки курсує громадами Вінниччини. Гінеколог та терапевт обстежують десятки пацієнтів. Одразу на місці людям роблять У З Д, те, чого немає у сільських амбулаторіях. Цей проект впровадили з початку війни, коли область почала приймати тисячі переселенців, і які місяцями не мали можливості пройти медичне обстеження.
Гінеколог, терапевт та медсестра. Ця медична бригада їде у одне із найвіддаленіших сіл області. Сім місяців лікарі Пироговки проводять виїзні прийоми і за цей час оглянули понад три тисячі жінок. І знають, люди їх там чекають, бо в багатьох громадах іноді немає навіть амбулаторії, не кажучи уже про вузькопрофільних спеціалістів. За день лікарі встигають оглянути більше двох десятків пацієнтів.
Ми надаємо допомогу всім жінкам наших громад Вінницького регіону. І проект працює уже сім місяців на теренах Вінницької області. Ми з собою веземо два ультразвукових апарата. Апарат для того, щоб зняти Е К Г. Ми веземо з собою кольпоскоп, це для діагностики раку шийки матки. І все, всі розхідники ми з собою веземо.
Ці виїзні бригади – порятунок для жінок. Більшість панянок, які живуть у далеких селах, роками не бувають у гінеколога. Як результат – пізно виявлені фіброми, ерозії та кісти яєчників.
Гінекологічний огляд, це кольпоскопія, це взяття мазків на цитологію, огляд молочної залози і е, ультразвукове дослідження. Ми максимально маємо можливість приблизитись до пацієнтів, які на периферії, які в віддалених районах, де, можливо, і дефіцит медичних послуг. От, а можливо, враховуючи теперішній стан, війна в країні, всі люди такі трошечки замкнуті і е, якось недбало відносяться до свого здоров'я. Але коли ми вже тут на місці, то чому би не скористатися такою послугою?
Звертаються до медиків із високим тиском, головним болем, причиною якого часто є цукровий діабет, про який люди навіть не здогадуються, бо не роблять ні тестів, ні аналізів.
Найчастішими проблемами, звичайно, є гіпертонічна хвороба та цукровий діабет, тому що ну, в час війни, в час таких емоційних навантажень на людей, саме ці проблеми для людей є такими більш критичними. Якщо людина знаходиться в віддаленому районі, має не такий гарний комунікацію з сімейним лікарем, тому скоригувати цю патологію не завжди є можливість. Тому такі жінки, а також беруть з собою і чоловіків, в кого є не та потреба, приходять до нас на огляд.
Після виявлення патології медики одразу відправляють сільських пацієнтів на дообстеження уже в обласній лікарні. Виїзні бригади курсуватимуть громадами області і надалі, аби люди могли отримати якісні медичні консультації та обстеження вузькопрофільних фахівців. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.